До тебе, Господь, у молитві йдемо, і в тебе розради шукаєм. Могутній, сильний, зупиниш ти зло і зглянешся над нашим краєм. О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю країну, підтримай в тяжку годину.
Аста хмаринка. Легка, легка. Біла, біла. Чш. Ви зараз пливете по небу. Там спокійно, тепло та лагідно.
О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю країну, підтримай в тяжку годину.
Щоб закінчилась війна.
Дякую, Каріночко, обов'язково.
Щоб закінчилась війна.
Дякую, Макарчик. Каріночка, що хоче сказати?
Щоб не було війни.
Так. Хто ще хоче свою мрію якусь сказати, якщо загадала?
Давай, Камила, давай.
Камілочка.
Давай, Камила.
Щоб не було шахедів.
А, а в тебе яка мрія?
Дякую тобі.
Я.
Кажи.
Щоб не була війна. Щоб не була війна.
Марка, в тебе яка? Марк.
Щоб закінчилась війна.
Марк. Так, дякую. Дівчатка, може, хочете Варюшечка щось сказати? Аріна?
Я.
Кіра, кажи, Кірочка.
Я хочу, щоб закінчилась війна і все було добре.
Так,
Щоб ми були млі і здорові.
Молодець.
Щоб кацапи аби до нас не приводили і ми лишилися на це, це, на це місце, щоб все було добре.